ПРОДОВЖЕННЯ анеґдота про лікарню і хворих. Хто не бачив попередню серію, подивіться. Так, то про двох наркоманів і двох алкашів, яких полікували. Так, вони вийшли з тої лікарні і пішли вони в військкомат, ну, в ТЦК. Приходять туди, їх не беруть на війну і все. Вони звідти виходять. Ну і думають, що робити далі. Один одному каже: «Ой, ти знаєш, я чув, що є такий центр зайнятості, там всіх беруть». Приходять вони туди, в той центр зайнятості, ну, і розповідають свою історію, що вони так на обліку десь там стоять, як от алкаші-наркомани, і їм робота потрібна. Ну, в центрі зайнятості їм кажуть: «Ну, добре, є така для вас робота, ви на заводі будете стояти, на кнопочку натискати і все. Шоколадки там випускають. Так, можете наїстись шоколадок скільки завгодно, ну і гуртожиток дають». Пішли вони на ту роботу, місяць минає, значить, у них зарплата. Дивляться, ну, витрачати нема на що. <laughs> Нема на що. Вони не знають, ну, як ці гроші витрачати. Ну і в них гроші так накопичуються, накопичуються, рік минає. Вони тримаються, вони тримаються, вони молодці, алкоголь не вживають, наркотики не вживають, все, рік протрималися. Ну, знов приходять до центру зайнятості і кажуть: «Нам вже набридла та робота, на от ті кнопочки натискати, може, щось цікавіше є, може, у вас якісь курси є». В центрі зайнятості кажуть: «Є курси, є курси зварювальників, але потім, каже, на військовий завод підете працювати, там зарплата в 5 разів більша, ніж те, що ви отримували з тими шоколадками. Хочете? Ну, йдіть». Добре, <laughs> добре. Пішли вони, значить, навчилися зварювати там щось там. Їх беруть на завод військовий, і вони там щось варять. Якусь арматуру, щось вони там варять. Але їм пояснили, що за кордон не будете мати право виїхати. Ну, вони якби погодилися. Минає місяць, у них такі гроші. Ой-ой-ой, <laughs> знов не мають на що витратити. І в них так накопичується, накопичується, і рік минув, вони вже мільйонери. Вони вже мільйонери, в них вже статус піднявся, вони вже такі ходять, такі модні, все, все, вже мільйонери. Ну, якщо вони мільйонери, їм вже можна якби і одружуватись, можна когось шукати. І вони давай шукати собі жінок. Де жінок шукати, не знають. Не знають, де їх шукати, думають, підуть в